Програма транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна на 2007-2013 роки має на меті розвивати співпрацю прикордонних регіонів. Пріоритетним у програмі є підвищення конкурентноздатності, покращення якості життя, співпраця та підтримка ініціатив місцевих громад. У рамках програми і відбулася робоча зустріч партнерів Польщі та України. Зустрілися у Хусті, обговорювали проект «Розвиток партнерської співпраці для покращення транскордонної інфраструктури водопостачання у місцевості Глінне та Янковце, Польща та місцевості Хуст, Україна.
W momencie, kiedy pojawiła się możliwość skorzystania ze środków programu Polska, Białoruś, Ukraina, rozglądałam się za partnerem do realizacji tego projektu.
Одразу, як з'явилася можливість співпраці у рамках транскордонного співробітництва Україна, Білорусь, Польща, ми її розпочали. Ми вже мали досвід співпраці з містом Хуст і обрали його своїм партнером у спільному проекті.
Mieliśmy już kontakt z Chustem.
Хотіла б зазначити, що при підготовці документів Хуст з усією серйозністю поставився до роботи.
Chust bardzo dobrze przygotowuje dokumenty techniczne.
Я твердо надіюся, що якщо ми прозоро, гарно і в час зробимо цей проєкт, це буде не остання співпраця між нашими містами, а це буде і дальніша робота.
Mam nadzieję, że zrobimy w czasie projekt, że to nie będzie nasza ostatnia współpraca między naszymi miastami. To będzie dalsza praca.
Ви, як головний партнер у цьому проєкті, скеровуєте нас, і в свою чергу ми повинні чітко розуміти, і я особисто, і моя команда це розуміє, що ми вас не повинні підвести ні на єдину ноту у впровадженні цього проєкту.
Jako główny projekt pokierujecie nasz i chcemy, żeby wszystko dokładnie rozumieli, że nie powinniśmy was zaprowadzić w błąd.
Тож Хуст із містом-побратимом Леско заключив договір про співпрацю на 5 років. Партнери також підписали угоди на реалізацію спільного проекту. У поляків вже великий досвід в реалізації подібних проектів, адже більше 20 вдалося реалізувати за європейські кошти. На цей раз грант виграв Хуст.
Згідно цієї угоди ми хочемо за допомогою європейських коштів, безумовно, 90% фінансує грант, і 10% ми повинні власними коштами забезпечити цю програму. Йдеться мова про те, що ми в цьому році повинні розпочати, я думаю, завершити порядка більше 10 одних із самих великих артерій вулиць міста Хуста зробити новий водовід.
Загальна вартість проекту – більше 6 мільйонів гривень. Із міської казни на його реалізацію виділено 600 тисяч. Впродовж 2013 року його планують вже і завершити.
Ми повинні так спрацювати, щоб результат не забарився і щоб хустяни могли мати, ну, скажімо, тих порядка 14 нових водопроводів на самих складних і самих проблемних, так би мовити, вулицях міста. Ну, це перш за все і Ломоносова, і Шевченка, і Керамічна, ну і ряд інших.
Під час зустрічі врахували всі робочі моменти, підписали нормативні документи, визначили графік тендерних процедур, строки початку реалізації проекту, а також його завершення.
Могли приїхати до нас. Я думаю, що сьогодні